Четвер, одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Такі бороди. Восьма година вечора. Бджілкам душно. Ще плюс вентилюють. Ось так сидять. На корпусних то вони трошки не так виражаються. Зараз покажу. Також корпусні, карніка. Таких борід немає. Зараз піду до лежаків. Це вже лежаки на українську рамку. Оце іменно. Такі от бородки висять. Знизу і зверху. Поруч Дадан лежак. Невелика бородка. Ось така. Також українець. Тут взагалі куча бджоли. Бородка одна. Ось друга бородка. Велика жара сьогодні була. І карніка знову ж. Карніка тут бджоли майже немає. Не видно, щоб для неї душно було. Також вон там лежак. Ось он дьо. Борода. По сусідству корпусний там не видно. Ось такі справи на пасіці.